Висловлюємо щиру подяку від імені бійців першого стрілецького батальйону тридцятої механізованої бригади, неурядовій організації «Суспільна система» та її представникам Віктору Шишкіну, Віктору Жердицькому та Олегу Банашко за придбаний для нас військовий автомобіль «Багі». Ця техніка дуже допоможе нам виконувати бойові завдання.
Щоб сміло йшов я в бій, щоб сміло йшов я в бій, щоб віра моя була гранітом, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць, щоб зросла завзяття міць, свята, свята, могутня, слава Україні! Слава, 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 Україна, понад усе, Україна, понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.